Весна пахла мокрою землею та мріями. Марія стояла на пероні із старенькою валізою, у ній, окрім речей, було спресоване серце. Їхати на заробітки до Італії – це був не вибір, а потреба. Вони з Олегом мріяли про власну кав'ярню, де подають чай із лавандою та пироги за бабусиним рецептом. Але мрії потребують грошей і терпіння. Він пообіцяв чекати. Казав, я рахуватиму дні до твого повернення, як ти рахуєш зірки на небі. Вона вірила. І навіть коли працювала по шістнадцять годин на день, відкладала кожен цент, щоб наблизити той день, день повернення додому. Тільки дім змінився. Лена, її подруга з дитинства, з якою разом плели віночки на Івана Купала, тепер не просто була поруч, вона була занадто поруч. Фото на його телефоні, її светр на кріслі, лаки для нігтів у ванній, а найгірше – мовчання, холодне, наче лід у грудні. Це трапилось якось само, сказав Олег, не дивлячись в очі. Вона була поруч, коли тебе не було. Я... я не знаю, як це сталося. Марія стояла серед кухні, яку вони планували переробити в стилі Прованс. Їй хотілося кричати, розбити чашку, схопити валізу, але натомість вона просто сіла на підлогу. Усе, що мала, розсипалось, як печиво з дитинства, яке кришилося в долонях. Наступні тижні – порожнеча. Але в цій порожнечі народилася нова Марія. Вона почала писати не для когось, а для себе. Малювати не ідеальні форми, а почуття. Кожна історія, кожна ілюстрація була рана, що повільно зцілювалась. І коли одного вечора вона побачила пару журавлів у небі, згадала: весна завжди повертається, навіть після найтемнішої зими. Марія – це образ багатьох жінок, які вірять, люблять, жертвують, а натомість отримують рану. Але рани не завжди кінець, іноді це початок нової весни. Хочеться, щоб ті, хто пережив щось подібне, побачили в цій історії себе, не слабких, а тих, хто має сміливість продовжувати. Якщо вам відгукнулася ця історія, залиште коментар, підписуйтесь та діліться зі своїми однодумцями. Дякую!